Вітаю на моєму каналі Natalia в'яже. Сьогодні розповім про мій експеримент з пряжею YarnArt Creative та і як вона випробовувала мої нерви. Я вже знімала вам відеоогляд на ці нитки і в'язала з них підставки під чашки та розповідала, з якими труднощами я зіткнулася при в'язанні з цієї пряжі. Цього разу мені треба було терміново зв'язати на ярмарок щось, і я вирішила, що серветка під чашку – це ідеальне рішення і буде дуже швидко. Я обрала кольори сірий і жовтий, льон, вірніше, і жовтий колір, і почала в'язання. Але ця нитка змусила цього разу понервувати. Нагадаю, YarnArt Creative – це сто відсотків бавовна. Так, і вона досить щільна, гарно тримає форму. І мені захотілося, щоб підставка була ще цупкішою. Минулого разу я в'язала, показувала вам гачком три з половиною міліметри. І цього разу, щоб в'язання було щільніше, я обрала, вирішила обрати гачок трошки меншого розміру. Ось такий металевий, це гачок три міліметри. Виявилось, що ти цим гачком в'язати ще той квест. Ну, зв'язала я одну серветку все-таки гачком три міліметри меншого розміру. Ось така серветочка вийшла, досить щільна в'язка і гарно тримає форму. Але оскільки ним було незручно в'язати, то інші серветки я в'язала все ж таки гачком три з половиною міліметри. Порівняйте, чи є велика різниця між цими серветками. Оцей гачок металевий, до речі, він дуже незручний. Мені зручніший гачок з пластиковою ергономічною ручкою. А які гачки зручніше використовувати вам, металеві чи з пластиковою ручкою? Напишіть про це в коментарях, мені дуже цікаво було б дізнатися. Серветочки вдалися мені гарні і з цієї сторони дуже акуратні, але не все так просто. На мене чекало ще одне випробування, і ось показую яке. Змонтувала для вас частину процесу в'язання у пришвидшеному варіанті, щоб показати нюанси у роботі з цією пряжею. Але все відбувалося, звісно, не так швидко.
Отже, як ви вже зрозуміли, одним із мінусів цієї ниточки є те, що її важко заправляти під в'язання. YarnArt Creative має не дуже щільну скрутку, і нитка часто розшаровується, через це її важко акуратно заправляти у полотно. Через ці неслухняні хвостики мені довелося витратити більше часу. На моєму каналі є майстер-клас на цю серветку, і там я розповідаю, як я справляюся з цими неслухняними хвостиками. А ось ці хвостики я ще не обрізала. Я заправляю е, край нитки гачком меншого розміру. Але це е, трошки складно і забирає багато часу. Поділіться, будь ласка, досвідом, хто в'яже з такої ниточки, як ви справляєтеся з цими неслухняними хвостиками. Буду дуже вдячна за ваші поради. Ну, а загалом я задоволена результатом своєї роботи з цією пряжею. Все ж таки для підставок під чашки вона підходить ідеально. Думаю, що обов'язково її треба відпарювати, щоб гарно лягло полотно і в'язка. І YarnArt Creative мені подобається, але треба обирати зручний гачок та набиратися терпіння при заправлянні ниток. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь і дивіться попередній огляд на цю пряжу. До зустрічі у нових відео.